Чемпіонат закінчився, команди полетіли. Багато голів в ворота залетіло. Команда Завадова тільки два забила, зато команда Гірного 40 завалила. На матчах Стрийщини було напружено, команди хотіли виграти дуже. Щоб підтримати команду і не пропустити гол, відбивав всі пенальті Стьопа Головов.
Центральний нападаючий Andrii Громад, його хоче забрати Зінедін Зідан. Грає за команду гірницьких чемпіонів, тепер він став кумиром у цілому районі. Багато команд вилетіло з ліги, хотіли забити, та не зуміли. Бо у нас на защиті Юрків Орест, Роналду і Мессі наклеєний хрест.
Суддя штрафний, Назарко йде бити. Воротар хреститься, бо хоче ще пожити. І стінка вже біжить, заповідь писати, бо буде їх назад, на цвинтар відправляти. Ударний удар, прапорець дрижить, сухий листок, у ворота вже летить. Якщо треба гол, падіння через себе, прийде Ромко і зробить це для тебе.
У обороні грає Дмитришин Роман, дістатись до воріт взагалі не варіант. Стьопа на воротах дуже скучає, бо через оборону м'яч не долітає. І ось біжить Зиновій у напрямку воріт, вже за защиту, та ворота болить, суддя пенальті, ворота призначає, і за гол в дев'ятку забиває.
Є у нас в команді Віктор Комаров, під шостим номером він забиває гол. Ворота суперника він розлощен, по-моєму, взагалі не конкурент. В нашої команди є навіть капітан, його всі називають Бойко Мар'ян. Він стоїть в центрі нашої защити, щоб стало скучно на воротах сидіти.
Командним лікарем є Шикора Богдан, лікує всю команду від небезпеки. Має аптечку і білий халат, йому би позавидував навіть Гіппократ. Недавно закінчився трансферний сезон, з Атлетико Мадридського прийшов до нас Іван. До року 21-го писали ми контракт, щоб тільки Гвардіола не забрав його ніяк.
Наша команда велика без меж, тут грають гравці і Синевицькі теж. Ваня, Артур і Ігор Баран відправлять суперника у Магадан. Підтримка команди є Дума Мар'ян. Він відповідає за весь командний стан. Заміни готує він майже як тренер, і цінну пораду він дасть, коли треба.
Недільним обідом ми йдемо на футбол і всі кричимо, що треба нам гол, бо ми вболівальники щирі й завзяті, для нас кожна гра це і радість, і свято. Що про команду дізналися всі, ми написали прикольне МС, наш оператор це все публікує, і думка суперника нас не хвилює.
Хочемо таке сказати, щоби радості без міри вам мати. Ще бажаємо вам здоров'я, міцної лікарні, аби вам аж 100 років заспівали армію. Ще бажаємо вам долярів у кожній кишені, бо великі чуда роблять ці картки зелені.
І болерів прибавляють настрою до пари. Всі бажання се збувають, коли є доляри.
Ну що ж, пора вже підводити рису. Усім вам бажаємо нормального тиску.
Хай ласкою щедро вас Бог погорта, а вам, футболісти, щасливі та многі літа.